За даними міжнародної організації GlobalNest, впродовж останніх 10 років у світі від впливу комах та інших шкідників загинуло понад 100 мільйонів стовбурів дерев. Зокрема, в країнах Східної Європи їх кількість сягнула 5 мільйонів.
А почему начали белить? Тля. Нашествие черной тли в 994 году. Огромное количество уничтоженных деревьев. Об этом упоминается в Потиевской летописи. Вот такое первое упоминание о побелке деревьев славянами.
Отже, дерева білили задовго до нас. В Інституті ботаніки імені Вербового вже 15 років досліджують вплив різних чинників на зовнішні тканини рослин.
А за цей час ми провели 37 експериментів, і жоден з них не дав ніяких підтверджень, що побілка корисна. Суто косметичне значення, не більше.
В Російській імперії старослов'янська традиція білити дерева вапном не зникла. Швидше навпаки. Імператор Микола ІІ трансформував її в справжній культ. Так, у 1902 році останній російський монарх видав спеціальний указ. Не позднее 30 апреля сего года все стволы деревьев, находящиеся на территории городов Российской империи, а в частности во дворах государственных учреждений и парках, покрасить белой известью от основания вверх не менее чем на 13 вершков в длину.
Николай был очень душевным и мягким человеком. Он любил апрельские прогулки с дочерьми в саду. А в это время, именно в конце апреля, все деревья уже были побелены.
Склад дуже простий: звичайне гашене вапно, мідний купорос, вода і силікатний клей. Це основні складники розчину, який використовують у рослинництві у якості фунгіциду.
В марте 1922 года на 11-м съезде Российской коммунистической партии было принято решение отменить традиционные массовые побелки деревьев.
З приходом радянської влади капіталістична буржуазна традиція білити дерева вапном була викорінена і на тривалий час забута.
Летом 1942 года маршал Василевский Александр Михайлович отдал приказ о возобновлении побелки деревьев в Советском Союзе. И вот эти вот побеленные деревья, они помогали избежать ударов с воздуха, а также обстрелов артиллерии. Колонны могли передвигаться ночью без включенных фар.
И вначале вообще-то планировалось белить деревья только вдоль конкретных маршрутов передвижения войск. Но потом, очевидно, в целях конспирации было решено белить повсеместно на всех дорогах Советского Союза.
Такий тактичний хід виявився настільки дієвим, що побілка дерев у Радянському Союзі відновила свою традиційність.
Начиная с 1947 года, по приказу Сталина, ежегодно проводилась массовая побелка деревьев. Их было даже две. Весной субботник в честь дня рождения Ленина, ну и, понятное дело, осенью, перед Великим Октябрем.
Традиція білити дерева збереглася до теперішнього часу. Сьогодні ж в Україні немає бодай одного міста чи села, де не було б жодного побіленого дерева.
А в розділі 9.1.17 закону про утримання зелених насаджень в населених пунктах України чітко вказано: забороняється білити вапном декоративні дерева і малі архітектурні форми. Але, як бачите, закону ніхто не дотримується.
На протяжении последних 68 лет побелку деревьев курировала всего лишь одна структура – Министерство муниципального планирования.
В Європі ніхто не білить.
Во-первых, это красиво.
Тонна гашеного вапна коштує не менше 1500 гривень.
Во-вторых, полезно для деревьев.
Ви собі уявляєте?
В Штатах теж не білять.
Тонна мідного купоросу 7 тисяч.
Это символ.
Клей 18 тисяч гривень.
Китай і той не білить.
Символ нашей истории.